Доброго дня, малята! Подивіться на зображення і скажіть, хто це? Правильно, це рибка. Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда. Може, їй до ротика потрапила вода? Як ви вважаєте, чи вміють рибки говорити? Ні, рибки не вміють говорити. А що вміє робити рибка? Рибка вміє плавати, рибка вміє дихати, рибка вміє їсти. А де живуть рибки? Рибки живуть в акваріумі, у воді. Погляньте на ці акваріуми. Вони однакові? Ні, вони різні. Дітки, покажіть, де великий акваріум? Молодці, ось він. А тепер покажіть маленький. Ось маленький. А тепер погляньте на рибок. Скільки рибок у великому акваріумі? Так, багато. А скільки рибок у маленькому акваріумі? Правильно, у маленькому акваріумі одна рибка. А якого кольору рибки? Червоного. А тепер погляньте на цей акваріум і скажіть, скільки у ньому рибок? Так, їх багато. А якого вони кольору? Вірно, ці рибки жовтого кольору. А ця рибка якого кольору? Молодці, синього. Скільки рибок синього кольору? Одна. А тепер скажіть, які за розміром рибки у великому акваріумі? Розумнички, у великому акваріумі великі рибки. А які рибки у маленькому акваріумі? Вірно, у маленькому акваріумі маленькі рибки. Якого кольору рибки? Правильно, рибки жовтого кольору. А тепер пограємо у гру і будемо ловити рибки. Будьте уважні.
Рибку якого кольору ми зараз зловили? Так, ми зловили рибку синього кольору. А тепер якого кольору рибку ми зловили? Молодці! Ми зловили рибку червоного кольору. А яка рибка у нас у сачку? У сачку жовта рибка. А тепер рибку якого кольору ми зловили? Так, зеленого. Молодці! Дітки, скажіть, так де живе рибка? Рибка живе в акваріумі у воді. Що вміє робити рибка? Рибка вміє плавати, дихати, їсти. Дякую вам за увагу. До побачення, мої розумнички!